У Луцькому ліцеї №2 учні і батьки замість купівлі квітів вчителям до професійного свята збирають гроші на безпілотник військовим. Сестра і брат Юлія та Ярослав Романюки несуть 700 гривень, які назбирали за півтора місяця.
Щоб захистив Україну.
Ці гроші ми заробляли, наприклад, продавали персики. Ми продавали навмисно, щоб віддати на армію. Вони нам допоможуть перемогти, і тоді буде свято всім і їм.
Гроші діти кидають у благодійну скриньку в методичному кабінеті, хочуть назбирати на безпілотник, каже школярка Марія Понк.
Ідея була дирекції нашої, батьки підтримали. Сама доначу на ЗСУ кишенькові кошти свої.
Це все йде на наш фронт, на нашу армію.
Кожна сім'я самостійно визначає, скільки може пожертвувати, говорить мама першокласниці Яна Карпюк.
Дуже багато хто з класу дійсно тати захищають. У нас є в класі тати, які безвісти пропавші, і ніхто не знає, де вони. Тому мами всі згуртувалися, батьки. Це має бути від душі. На мою думку, це має бути від щирого серця.
Зібрані гроші передадуть в один з благодійних фондів. Його президентка Ірина Демчук каже, запити на безпілотники військовим є постійно.
У нас є офіційний запит саме на цей безпілотник. Він вартує в районі 100-105 тисяч.
Він є невеличкий, його вже не видно з 300-400 метрів відстані, так? А його відстані 6 кілометрів. Тому його неможливо ні побачити, ні почути, а він якраз таки все бачить і все передає. Треба допомога, тому що чим її більше, тим швидше війна закінчиться, тим більше успіху наші хлопці досягнуть.
Зі слів директора Романа Поліщука, у кожного 10-го учня школи батько зараз захищає Україну. У сім'ях 10 вчителів рідні теж у війську. Серед них вихователька групи продовженого дня Марія Головчун.
Син на Херсонщині, то там одне, на Запоріжжі зять, то там вони танкова, син то морпіхи, а чоловік то прикордонник. Для цього потрібно збирати кошти, щоб ми були вільні, незалежні.
Збір грошей на безпілотник триватиме до 14 жовтня, Дня захисників і захисниць України. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.